Всім привіт, друзі! З вами Vika Games, і сьогодні ми будемо прикрашати мою кімнату до Нового року. Ну, почнемо, чим я буду прикрашати цю кімнату. Почнемо. Ось у мене ось такий пакетик. І другий пакетик. Розпочнемо з маленького. Маленький у нас є ось такий гномик на лижах. І їх таких два. Вони повністю однакові. Однакові. Ось такі гномики. Далі в нас є ось така підставочка, так сказати. Ну, просто прикраса. Ну, як ялиночка. Далі є ось такий золотий котик. Поближче вам. Ось такий. І другий точно такий же котик, але білого кольору. Ось такий. Засвічує, але добре. Далі у нас є ось такий кінь. Ось такий. І є лев. Ось такий лев. Він з такими стразиками. Далі у нас є ось такі санки. Це все піде в нас на полочку. Санки. Домик. Ось такий домик. Збоку, ззаді, збоку, ззаді. Ось такий. Все. Це все, що було в цьому пакетику. Далі переходимо до великого пакету. Сама, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, що там є. Розпочнемо. Спочатку треба ось такий, будь ласка, іграшка, так сказати, для ялинки. Ялинка в нас теж є, але я її покажу пізніше. Ось така іграшка. Не знаю, що вона тут забула. Вона мала бути в маленькому пакетику. Далі.
Є ось така гарна штука. Подивіться. Ось таке. Будемо прикрашати все, так сказати. Далі є ось така от гілочка. Гілочка. Вона так. І це в нас все. Тепер я вам покажу ялинку, яка в мене є. Невелика, але класна. Ось така ялиночка. Під нею, надіюсь, будуть подаруночки. <laughs> Покладу її поки що сюди. І давайте починати прикрашати цю кімнату. Спочатку будемо полочку заставляти різними такими малесенькими прикрасами. Ось ми і перемістились сюди. Мого лиця, як завжди, не видно. І ось оцю полочку ми будемо заставляти повністю різними новорічними прикрасами. Спершу поставимо ось цей домик, будівлю. І, напевно, ми її поставимо ось сюди. На наступній черзі у нас гномики. Ось такі гномики. Ви їх вже бачили. Їх ми поставимо ось сюди. Хай вони тут будуть. Ось такі гарні гномики. Далі в нас ідуть санки. Санки такі маленькі, можна їх поставити біля гномиків. Ось так. Далі ось цей лев в нас, думаю, буде ось тут. Один ось так. І кінь. Кінь в нас буде з іншої сторони будівлі. Ось так. Він сам по собі не стоїть, тому треба поставити його ось так, щоб він міг стояти, спершись на цю будівлю. Далі ось така напівялиночка. Ставимо сюди ось так.
Далі у нас йдуть котики. Ось такі в нас маленькі котики. Один буде ось тут, а інший ось такий. Ось такий у нас котик. Ставимо сюди. Ладно, шучу. Знайомтеся, це Луна. Покажу вам в іншому відео якось. Є ще другий, але він з характером. Луна, якщо що, дівчинка. Все. Ставимо ось цього котика. Ось з іншої сторони гномиків. Покажу. Ось тут в нас буде ялиночка наша прекрасненька. О, беремо ялиночку і ось так ми поставили нашу ялиночку. І треба нашого дракончика вішати кудись на ялиночку. Думаю, ось це місце підійде ідеально. Все. Повішали. З трудом, але так. І так. Далі треба кудись повішати або поставити ось це. Але куди? Це вже хороше питання. Треба пошукати місце. І ми тут. І так. Я вже трошки додумалась, куди це можна поставити, але не знаю, чи це вийде. Пішли ставити. Я подумала, що найкращим буде ось це місце підвіконня. Вам його, напевно, не видно. Ну і добре. Тепер потрібно кудись поставити. Напевно, кудись сюди, в уголок. Я його поставлю. Але треба прибрати квіти.
Продовжуємо. Ось я поставила. Зараз покажу вам поближче, що тут є. Ось так. Тут в нас вазончики, тут в нас ось це. Будь ласка. Тепер нам потрібно зняти ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це і ось це. Ось це, ось це і ось це. Знаєте, що це? Це вже прошедший Хеллоуін. А ось це в нас це наліпочки. Тепер треба познімати це і наклеїти остальні ось такі. В мене вони ще залишились. Треба їх доклеїти. Ну що ж, погнали! І так, знімаємо. Все. Ось все, що я зняла. Профзйомка. Ось всі. Сумарно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 наліпок. Тепер треба обклеїти інші ось такі баночки. Зараз їх принесу. Ну ось, я все принесла. Кому показати? Ось тут їх багато. Зараз буду показувати вам, які тут залишились. Їх має бути 50 штук. Ось тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Тут 17 штук. І тут має бути ще 33 штуки. Перша ось така. Ось така наліпка. Зараз будемо ліпити. І так, ось тут. Нерівно, негарно.
Все, я закінчила. Більше не залишилось баночок. Я наклеїла і сюди 6 штучок, і туди все, що залишилось. Також в мене є ось ця штучка, але я не знаю, куди її поставити, приклеїти. Тому просто сюди вставлю. Я бачу, тут ще одна така є. Це означає, що просто відпала. Ще із хеллоуінського декору в мене є ось такі гарбузики. Маленькі такі декоративні гарбузики. Один гарбузик, другий гарбузик і третій ось такий гарбузик. Все. На цьому ми, напевно, закінчимо. Можливо, ще щось знайду із декору. Ну, а поки що ми закінчуємо. Всім гарного дня, всім гарного вечора, хто там коли дивиться. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. В наступному відео буде, напевно, питання-відповідь, якщо набереться багато питань. Я буду записувати, або наступне, ну, в ближайшому часі я хочу відео питання-відповідь зробити. Коли воно буде, вирішувати вам, коли ви напишете багато запитань, ну, штук хоча б 10-15 на довге відео, ну, хоча б, ну, 7 <laughs> мінімум. І тоді вже буду питання-відповідь знімати відео. Ну, а на сьогодні ми закінчуємо. Всім пока!
Ну, а це те, що происходить за кадром. Дивіться.
Не падай! Ну, воно все сипеться, як завжди. Секундочку.
Все, проблема рішена. Луна більше не залазить в пакет. І радість! Нам увімкнуло світло. Yes. Думаю, дуже часта проблема зараз в Україні, що вимикають дуже часто світло. Зараз воно нам вімкнули його. І в мене запрацювала клавіатура. Тільки попробуй впасти. Так. Ось, я все прини.
Слава Україні! Всі коментарі героям слава! Лайкаю! Всім пока!